Перш за все, я хотіла би сказати про мету мого приїзду. Ви знаєте, що зараз в Конституційному суді України, а також у Верховній Раді України, на всіх центральних каналах телебачення нагнітається велика кампанія щодо того, щоб розпочати процес продажу сільськогосподарської землі. Я можу твердо сказати, як двічі прем'єр-міністр, що почата велика кампанійщина, велике зомбування свідомості українців, щоб відкрити шлях до легалізації всіх тих оборудок з сільськогосподарською землею, які були зроблені до сьогодення і які потребують для господарів накопичених мільйонів гектарів сільськогосподарської землі, просто потребують легалізації. Ми знаємо, що у нас приблизно п'ятнадцять родин в Україні, які за останні роки через шахрайські схеми, через фіктивні контракти продажу, за безцінь, по ціні мобільного телефону гектар привласнили сільськогосподарські українські землі. Зараз вони хочуть провести закон про продаж сільськогосподарської землі або скасувати мораторій через Конституційний суд для того, щоб просто отримати цю землю назавжди. Ми знаємо, що частина українців вже обманута е, такими фальшивими політологами, аналітиками, економістами і навіть депутатами. Обмануті, тому що вважають, що зараз саме головне щастя українців – це продати земельний пай. Вони вважають, що вони вже влили в мізки людей оце враження, що це останнє щастя українців отримати продаж сільськогосподарської землі. Насправді приведу вам декілька цифр. Перша цифра. В Канаді, яка вважається однією з найпотужніших аграрних країн, дев'яносто два відсотки сільськогосподарської землі в державній власності. В Ізраїлі дев'яносто один відсоток з копійками сільськогосподарської землі в державній власності. В Сполучених Штатах п'ятдесят відсотків землі сільськогосподарської в державній власності, во Франції шістдесят відсотків, в Україні вже залишилося двадцять один відсоток. Все інше вже або розпайовано, або в тіні пограбовано. І тому ми вважаємо, що сьогодні на межі загрози національній безпеці України стоїть питання масового розпродажу сільськогосподарської землі. Я зараз разом з усією командою об'їжджаю всі куточки України для того, щоб без посередництва е, частини залежних каналів телебачення від президента Порошенка поговорити з людьми, поговорити без посередництва оцієї інформаційної промивки свідомості людей, безпосередньо з людьми і розповісти їм, що у нас з вами Вся сільськогосподарська земля складає сімдесят два відсотки нашої території. І якщо продати сільськогосподарську землю, вважайте це, по суті, продати Україну. Тоді у нас не буде вже землі, у нас не буде, е, з чим взагалі завершувати економічну кризу і підніматися на міцні ноги. І нам не треба війни. Якщо сімдесят два відсотки землі буде продано, сімдесят два відсотки території України, то нас просто візьмуть без війни. По-друге, розповідають людям, що сьогодні ринкова вартість землі – це сімсот доларів за гектар або тисяча доларів за гектар. Невелика різниця. Якщо ви подивитеся, земля такої якості, як наша, по чому продається в Європі, ви будете вражені, тому що гектар там сімдесят тисяч євро. Я хочу запитати, а хто, як колись з ваучерами, цю різницю покладе в кишені? Хто? А якщо перемножити на реальну ринкову вартість нашу українську сільськогосподарську землю, це буде три з половиною трильйона євро. Ну, на всяк випадок, це сорок років В В П України. Тобто сорок років треба всій нації працювати, щоб заробити такі гроші. Я хочу поіменно знати, хто покладе ці три з половиною трильйона євро в кишеню, якщо вони зроблять сільськогосподарську землю товаром, і так, як з ваучерами. Спочатку розпаювали всю індустрію України, потім сказали, що кожна родина, яка отримує ваучери, буде мільйонерами і зможе потім десятки років утримувати свої родини і вчити своїх дітей. А закінчилось це тим, що за безцінь скупили, а продали наші індустріальні підприємства за реальну ринкову ціну. Хтось трильйони вже поклав в кишені, а тепер на черзі земля. Ну і останнє, що я хочу сказати, що розвиток нашої держави буде в більшій мірі базуватися на правильному розвитку аграрного сектору. І якщо ми із тридцяти восьми тисяч фермерських господарств, які є сьогодні, як в Польщі зробимо два і шість мільйона фермерських господарств і дамо їм всі необхідні засоби для роботи, і кредити, і підтримку держави, і захист держави, і переробку аграрної продукції, прода-, продаж готової продукції, а не сировини. Нам не треба бу-, більше буде ні Міжнародного валютного фонду, ні будь-кого іншого, хто би так запозичав нам гроші. Ми самі можемо тоді запозичити будь-кому. Тому зараз не допустити цю аферу століття, це розпродаж української землі, це наша мета. Е, і більше того, ми об'єдналися з Всеукраїнською асоціацією фермерів, і ми думали, що можна провести референдум і запитати у людей, а чи хочуть українці продавати землю чи ні. Закон про референдум це дозволяє, але, е, один кишеньковий суддя нам це заборонив. І сьогодні ми по всій Україні збираємо Мільйони підписів людей з паспортними даними, з підписами, з адресами, з телефонами, щоб можна було перевірити. І ми хочемо показати оцій нашій прогнилій мафії, яка править сьогодні Україною, показати, що українська нація не хоче розпродавати українську землю, що вони не довіряють цій владі, не те, що всієї української землі, а не довіряють навіть більше жодного дня свого життя. І от наша мета – це і консолідація українського суспільства проти того, що сьогодні робиться. Ну, всі ж ми розуміємо, що не реформи в Україні проводяться, а здійснюється цілеспрямована програма звільнити українську землю, українські надра, українські можливості, ресурси від такого власника, як український народ. Тобто ресурси залишити, а народ просто знищити. От яка реформа сьогодні проводиться. І тому консолідація сьогодні українців – це є дуже важливо. Пояснити людям, що відбувається і що вони називають реформами, а насправді це винищення української нації, от це мета мого приїзду. І можу зараз абсолютно чітко і е, голосно заявити, що якщо тільки Петро Олексійович Порошенко, Гройсман, Яценюк і іже з ними е, протягнуть через Конституційний суд або через Верховну Раду закон або рішення Конституційного суду про розпродаж сільськогосподарської землі, я от зараз відповідально заявляю, що ми будемо піднімати українську націю. Ми не дамо їм переступити цю останню червону риску. Ми не дамо їм забрати у людей те, що буде основою нашого відродження і нашої економічної міцності.